Я бачу втомлені очі, нескорену абсолютно душу і дух. Я думаю про нього кожного дня, про них з Оленою. Не було дня, щоб я не думала про нього. Це перманентний мій стан. Ну, просто я весь час про нього, ну, не весь час, не кожну секунду, але я, ну, думаю про нього, тому що все життя, контекст будь-якого дня, він пов'язаний з тим, що відбувається в країні, яку він очолює. І я не розумію і не можу собі, я не можу усвідомити це нелюдське навантаження, яке доводиться, ну, витримувати і йому, і його родині. Я не спілкувалася, ну, вже дуже давно. Ну, дуже давно ми не спілкувалися з Оленою взагалі. Я не знаю, як зараз виглядають діти, яких я бачила, вони зростали на наших очах, Сашка з Машкою, Кирило такий, з такими очима, такий класний. Я не знаю, як вони зараз виглядають, бо їх немає в соцмережах, і це безпека, і я розумію. Я, я не знаю, як вони. І я не можу цього дізнатися, тому що, ну, в мене немає доступу. Ну, тобто я, ну, не можу, і я це розумію.